Всім привіт! Сьогодні поговоримо про трактори ДТЗ 5244. Давно не було на моєму каналі відео про них, тож я вирішив зробити одне відео, де буде вся інформація по цій моделі. І перше, що хочу відмітити, це те, що більше вже ніж 3 роки цей трактор самий популярний в Україні. Це просто факт, який ще й підтверджується об'ємами продажів цих тракторів. Звичайно ж, ви можете сказати, що ця техніка дуже сильно розрекламована, але давайте аргументовано. Тобто цей трактор на ринку в Україні вже досить давно. Звичайно ж, по ньому є купа відгуків і купа інформації в інтернеті. І тут справа дійсно не в рекламі, бо більшість людей просто розповідь сприймає вже як рекламу. І я вам скажу, якби цей трактор мав сумнівну репутацію, ніхто б його так сильно не купував. Тож в цьому відео я пропоную розібратись, чому ж все ж таки люди віддають перевагу саме трактору ДТЗ. Отже, як всі ви знаєте, це китайський трактор, який виготовлений компанією Changfa. Хто конкретно цікавився цим питанням, я думаю, бачив їхній офіційний сайт. Ця компанія, в принципі, багато чим займається, але, звичайно ж, нас цікавлять трактора. І трактора вони виробляють потужністю від 20 кінських сил до 300. У мене на каналі є обзори на трактора потужністю 110, 160, 200 кінських сил цієї фірми. Зараз ми подивимося на трактор потужністю 24 кінських сили компанії Changfa. І я думаю, вам все стане зрозуміло, і ви побачите, що ці трактора дуже-дуже схожі. Звичайно ж, я думаю, компанія, яка завозить ці трактори в Україну, тобто ДТЗ, все одно щось змінила в конструкції саме для українського ринку, але все ж таки основна конструкція – це трактор Changfa. Я думаю, по цій фотці ви вже всі все одно бачите, що особо ніяких відмінностей немає. Так само можна перейти в характеристики, подивитися цей трактор більш детально і просто порівняти. Тут можна все, в принципі, побачити, що це ДТЗ-шка, саме 5244. Звичайно ж, є різні модифікації, яку конкретно заказує компанія ДТЗ, ми тут приблизно тільки можемо подивитися, все одно, я думаю, це обговорюється все на заводі. До речі, швидкість обертів вала відбору потужності можна було б робити двохшвидкісну, як ви бачите. Тобто, як додаткова опція 540 або 1000 обертів за хвилину. Та ж сама коробка 9 передач, ну і в принципі всі ці характеристики ми бачили на сайті у ДТЗ. Для чого я вам це все показую? Це не тільки, друзі, вам, покупцям, це ще тим менеджерам, які розповідають про цей трактор чорті що. Не один десяток людей до мене подзвонили і кажуть, що їм менеджер розповідали, що це трактор Ловол, тільки там модифікований і таке інше. Давайте так, в Китаї є три самих крупних компанії по виготовленню тракторів. Це Юто, Ловол і Чангфа – це одні з найбільших заводів по виготовленню сільхозтехніки. Тому особисто у мене немає питань щодо їхньої якості. Так, звичайно ж, бувають нюанси типу заводського брака, але, що не дивно, саме по таким брендам, як Чангфа, Ловол і Юто, буде найменший відсоток звернень покупців стосовно гарантійного ремонту. І чому саме так, я думаю, ви маєте розуміти, бо це крупні заводи і там використовується найсучасніше обладнання. Щоб ви все ж таки розуміли, це завод-виробник дає гарантію на свою продукцію. І саме на трактори ДТЗ йде найбільша гарантія 3 роки. І особисто моя думка, так, сервіс ДТЗ працює не ідеально, але на сьогоднішній день це все ж таки найкращий сервіс в Україні по китайським міні-тракторам. Якщо дивитись конкретно по модельному ряду, то є дві моделі ДТЗ 5244 hpx і HP, які відрізняються тільки розміром передніх і задніх коліс. HP йде на звичайних колесах 9,5 на 24 задні, а hpx йде на ширших колесах. Тут уже колеса задні 11,2 на 24. Ну, я думаю, наглядно видно, що і висота колес теж різна за рахунок ширини резини. Абсолютно те ж саме стосується і передньої резини, або це 6 на 16, або 6,5 на 16. Хочу відмітити, що крім колес, більш ці моделі абсолютно нічим не відрізняються. А яку ж модель вибрати саме вам, тут уже треба дивитися індивідуально. Для цього є номер телефону, який ви бачите зараз на екрані, дзвоните, і ми вам все підбираємо конкретно під ваші задачі. Що ж, а зараз я пройдусь детально по всім вузлам трактора. Хто вже це все бачив, можете перемотати цей момент. Ну а ми розпочнемо. Експлуатаційна вага 1474 кг. Габаритні розміри: довжина 3 метри 30 см, ширина 1 метр 47 см і висота 2 метра 5 см. Кліренс 35 см, агротехнічний просвіт 40 см. Також хочу відмітити, що передні крила йдуть в комплекті. Що стосується переднього моста, він тут, в принципі, звичайний, портального типу з боковими редукторами, вмикається окремо важелем. Також одразу покажу вам, спереду є грузи в комплекті, 4 штуки по 20 кг і винесені вперед досить непогано. Що стосується гідропідсилювача руля, він тут, звичайно ж, є. Гідроциліндр встановлений попереду моста по ходу трактора, штоки якого захищені металевим захистом. Також він симетричний, двохсторонній. Вантажопідйомність заднього підйомного механізму 414 кг. Сама ж трьохточка виконана з адекватного товстого металу і конструкція досить продумана. По комплектації є розетка під причеп, одна пара гідровиходів, яка керується основним розподільником. Вал відбору потужності має одну швидкість 540 обертів за хвилину і причіпний вузол тут тільки один.
Що стосується гідравлічної масляної ванни, вона тут йде окремо від трансмісії, та ще й до цього масло непогано фільтрується, тобто є додатковий фільтр, який ще й непогано захищений. Ну, зараз давайте відкриємо капот. Тут потрібно просто потягнути за важіль, і капот піднімається вверх за допомогою двох газових упорів, які і тримають його в такому положенні. Загалом же ж доступ до двигуна ви отримуєте хороший, але паливний бак, який розташований над двигуном, трішечки, я б сказав би, заважає. Що ж, зліва тут бачимо традиційно встановлені два іншонасоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Генератор, до речі, потужністю 750 Вт і двигун встановлений марки DD390. Це чотирьохциліндровий двигун потужністю 24 кінських сили, але об'ємом не 1500 см кубічних, а 1909. Акумулятор встановлений потужністю 80 Ах, над ним розташований вимикач маси, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини, радіатор традиційно закритий металевими захисними сітками. Із цікавого тут система фільтрації палива, тобто є фільтр грубої чистки палива з датчиком наявності води та пробкою для її зливу. І також присутній стандартний фільтр тонкої очистки. Повітряний фільтр стандартний, контактно-масляний з циклоном і, до речі, об'єм паливного баку тут 32 літри. Що ж стосується місця оператора, в ДТЗ тут все з цим теж добре, майже рівний пол, є ось такі резинові килимки, педальний вузол теж зручний. Панель приладів автомобільного типу, є вся тут інформація, що потрібна для нормального контролю за роботою трактора. Також, до речі, кермо можна регулювати по наклону, ну і навіть фіксація гальмівної педалі тут виконана зручно. По рычагам теж тут питань ніяких не виникає. Простір під сидінням, до речі, закритий, це теж є плюс. По коробці тут 3 передачі та 3 діапазони, всього 9 передач плюс реверс. Отже, маємо 9 передач вперед та 9 передач назад. Мінімальна швидкість руху вперед трактора 2,6 км на годину, максимальна 42,7. Як на мене, це забагато для трактора, але ж як є. Зліва біля руля рычаг управління реверсом. Я б сказав би, що зручно, але не кожному подобається. Сидіння тут, до речі, зручне з підлокотниками, яке також ще й регулюється по вазі. Ну і загалом посадка на трактор тут зручна, місця вистачає. Також хочу відмітити тут зчеплення, воно є однодискове, але пелюсткове. І я думаю, якщо вам не потрібне саме двохдискове, це найкращий варіант, бо його не потрібно регулювати і проблем з ним взагалі немає. Зчеплення, до речі, це одна із особливостей цього трактора. А також давайте повернемося трішечки до двигуна. Так, тут збільшений об'єм, не 1,5, а 1,9, як я вже і казав. І що це нам дає? По-перше, це більший крутний момент, ніж на інших двигунах потужністю 24 кінські сили, а отже і більші тягові характеристики трактора. Також тут збільшений тиск на паливних форсунках, а це в свою чергу краще згоряння палива, а отже краща ефективність та економність двигуна.
Так, бачив, деякі експерти розповідають, що цей трактор набагато більше вживає палива. Я особисто з цим абсолютно не згоден. Давайте аргументи, а потім будемо розмовляти. Щодо коробки передач, то, як заявляє виробник, вона призначена для роботи з двигунами до 40 кінських сил. А отже, запас міцності там теж є, це не так, як на Сінтаї, що спочатку на цій коробці їздили двигуни потужністю 18 кінських сил, а зараз вже ставлять 24. Хоча і так воно, в принципі, нормально їздить. Що ж до швидкості валу відбору потужності, тут є один цікавий момент. Якщо ж дійсно зробити двошвидкісний ВВП, то ми отримаємо менш надійну конструкцію з тоншими валами всередині. І звісно ж тоді виникає питання, чи потрібно нам це робити. Що ж, по основному наче пройшовся, тепер перш ніж розказувати, що це розрекламований трактор, що нічого в ньому хорошого, ви самі пошукайте інформацію в інтернеті, подивіться, подумайте. Я ж нікому нічого не нав'язую. У мене своя думка, у вас своя, і я нікого нічого не заставляю купувати. А тепер давайте заглянемо з іншої сторони, які є конкуренти в цього трактора. А я вам відповім, що на сьогоднішній день, крім Донфенга 244 G2, нічого немає похожого, який, до речі, ще й коштує на $1000 дорожче, ніж ДТЗ. І особисто я аж ніяк не фанат цих Донфенгів, тому ніяк не бачу сенсу за нього платити. По характеристикам він програє ДТЗ. А щодо якості, можливо, я зараз когось здивую, але теж нічим Донфенг не кращий. Але, звичайно ж, як завжди, вирішувати тільки вам, тож думайте, шукайте інформацію, порівнюйте. Я ж вважаю, зі своєю задачею я справився, про трактор я вам розповів. Тому всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.